Мабуть, найбільш притягальним у суспільстві є прагнення до влади. А може, це тільки в нас з традиціями зловживання і безвідповідальності на всіх владних щаблях? Може, тому владу в нас і не люблять, що вона в нас завжди така? З-поміж інших парадоксів нашої дійсності відзначимо і такий, що кожний український політик ставить перед собою мету управляти державою. Схоже, що зовсім ні. Дістатися вершини влади – це одне, а бути в числі управлінців, які повинні складати кістяк цієї влади, діяти на загальне благо за невеликі зовсім, якщо чесні гроші, тут у чергу не шикуються. Яким же має бути державний управлінець? В чому суть його кар'єри і успіху? Відлуння в ефірі. Гість нашої програми «Український політик», державний і громадський діяч, віднедавна президент Національної академії державного управління Василь Куйбіда. Вітаю вас.
Доброго здоров'я вам.
Так що ви відтепер виховуєте владу.
Ні, ми будемо намагатися виховувати владу. Я не думаю, що основне ем, чи основний інститут для виховання влади це має бути Академія державного управління, це має бути весь український народ виховувати владу. І, ем, на моє розуміння, це має починатися е, ще зі школи, е, далі продовжуватися в вищих навчальних закладах, і, і, які повинні давати громадянам е, держави розуміння, що таке політика, е, вміння аналізувати політику, і тоді це зробить вимогливими громадян до політика, а політики вже не зможуть одне декларувати, а інше робити. От, а професійні знання, е, знання, які потрібні будуть завтра для того, щоб вирішувати проблеми, які завтра е, з'являться, е, має надавати Академія державного управління.
Ну, кого б не виховали, не виховали в школі, в інституті, в академії, все одно кажуть, влада псує людину. Чому?
Ну так, абсолютно влада псує абсолютно. Мабуть, тому що влада розбещує, і коли немає контролю, немає...
Суспільство винне, до речі, так?
Ну так. Але у нас суспільство, важко наше суспільство звинувачити, я маю на увазі українське ну, суспільство, тому що нас ніколи не давали потрібних знань людям. Пригадуєте, ми з вами ще вчилися в Радянському Союзі. Там, починаючи зі школи, намагалися нав'язати е, розуміння е, розвитку світу, марксистсько-ленінський світогляд. Так? Тоді ж в школі нам читали, як облаштована держава, потім продовжувалося це навчання в університетах, нам формували розуміння політики партії, що як має робитися і так далі.
Ну, принаймні, я пам'ятаю, що держава – це інструмент насильства ще зі школи.
Так.
От у незалежній державі ми оцю частину відкинули, бо вважали, що нам вчити історію комуністичної партії. Ну, партії. Ну і дійсно, що ж нам її вчити? Хай це вчать спеціалісти, історики. Чи ті, хто займається державним будівництвом як науковці, теоретики, і хай аналізують, от, як і що правильно робилося, чи що з того можна бути запозичено, переосмислене і запропоноване. А іншого нічого не було запропоновано. Як наслідок, ці роки ми не використали для того, щоб дати кожному громадянину можливість розуміти і аналізувати політику, стати громадянином цієї держави відповідальним.
Розуміти механізм влади, до речі, теж.
Так, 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 так. І тоді цей, цей громадянин, цього громадянина вже не ввести в оману якимись закликами, і доля популізму, переконаний, була б менша в нашій політиці. А так сьогодні у нас, починаючи від муніципалітетів, закінчуючи от, там, парламентом, усі зловживають цим популізмом. А люди чекають, що їм або муніципалітет все вирішить, такий патерналізм місцевого значення, або е, парламент. От основне завдання громадянина, виборця прийти і проголосувати. А далі всі все зроблять, бо так вони говорили, коли приходили і казали, ми самодостатні, ми нічого не потребуємо. Ви тільки нас оберіть, і ми вам і вулицю і, і, і зробимо, і школу побудуємо, і взагалі, як там, цвітущу жизнь вам побудуємо.
Чому, зокрема, українці не люблять влади?
Ну, мабуть, є глибші, глибші корені так, з нашого минулого.
Як інституцію?
Ми були е, після втрати держави, през незгоду, як писав Іван Мазепа, один одного звоювавши, потрапили е, у імперію російську, друга частина там Австро-Угорську імперію, і ці були чужі для нас е, імперії. Вони не дбали про розвиток нашої культури, е, про наш розвиток на загал. Вони нас принижували і нищили. Тому цю владу ми сприймали як чужу і боролися. Раз по раз краще українці бралися за зброю, ну, або за перо і, і боролися з тією владою. От, напевне, такий залишковий принцип чи залишкова частина залишилася у нас і зараз, коли ми вже відновили свою державну незалежність, ми обрали свою владу на різних етапах, в тому числі, скажімо, там, після помаранчевих чи після другої, от, чи точніше третьої хвилі революції тринадцятого року. Од, однак ми до неї ставимося дуже куций проміжок часу довірливо, А потім починаємо говорити, що це ж ну кого ж, хто ж там є.
Тобто не навчились її формувати і робити відповідальною.
Так. І тут, без сумніву, винувата не тільки влада, яка робить помилки, і іноді дуже кричущі, але і ну, суспільство, яке не навчилося аналізувати політику і не навчилося голосувати не, не, не серцем, а розумом, або принаймні поєднувати розум із серцем.
Ну, головне завдання влади, ну, якщо взяти ще з тих часів давніх, коли там перші ознаки держави з'явилися, то завдання влади було життєзабезпечення племені, а соціальні ці цінності полягали в задоволенні інтересів більшості громади в цілому.
Мені от подобається фраза, здається, Соловйов сказав, що завдання влади не створити рай на землі, а не дати зем... життя наше перетворити в пекло. Кожен з нас має своє розуміння того, що і як треба робити, розуміння справедливості. І якщо дати можливість кожному з нас реалізовувати це розуміння, а ще й дати право використовувати засоби впливу, ну аж до там, фізичного насилля, то розуміємо, що в що перетвориться наше суспільне життя. Тому через суспільний договір це передається групі людей, які реалізують, так би мовити, державні функції. Насильство має право тільки держава, і використовуючи перед том, перед тим суди, правоохоронні органи, тобто і вона обмежена. І ми її обмежуємо сьогодні через Конституцію. Якщо це робилося там пару тисяч років так, то сьогодні ми обмежуємо владу Конституці... Конституцією і кажемо, це держава може робити, а це вона не може робити, бо держава нами застосовує, засновується і вона повинна діяти виключно в інтересах людей. Це, це в нас і в Конституції записано прямо, що основна соціальна цінність – це людина, її життя, здоров'я, честь і гідність. І держава повинна діяти в інтересах людини.
Вас, вас призначено президентом Національної академії державного управління, ну, при президентові.
При президентові так.
Яких змін потребує ця сама система державного управління і як можна допомогти їй за допомогою, ну, навчання, зокрема освіти?
Уже кілька років поспіль говориться про потребу е, таких реформ. І, до речі, коли е, президент е, покликав мене на зустріч, то теж сказав своє розуміння, що академія мусить стати аналітичним центром, окрім того, що готувати спеціалістів для всіх органів влади, починаючи від там місцевого самоврядування, закінчуючи кадрами для вищих органів влади. Зрозуміло, є специфіка підготовки там для органів місцевого самоврядування чи для центральних органів влади, і для перших осіб держави. Ну, йдеться, скажімо, про голів державних адміністрацій, чи, як це незабаром планують зробити, префектів. Те саме стосується лідерів, політичних лідерів, ну, міністрів. От. Зрозуміло, що коли держава, в державі плануються якісь глибокі суспільні зміни, готуються концепції чи програми цих змін, на, далі на цій основі приймаються відповідні закони, розписуються так покроково, що як треба робити, то держава мусить мати людей, які здатні це реалізувати, правда? От є в нас армія військових, яка захищає державу оружно, а це цивільна армія, яка теж захищає державу і розвиває її. Силові структури – це, так би мовити, силовий каркас держави. Цивільна армія – це гнучкий каркас держави, яка, яка її розвиває. І цих людей треба готувати по кожному напрямку, ось соціальна політика, ось, скажімо, там, що стосується розвитку інфраструктури і так далі.
Економічне управління.
Точно. І для кожного от є частина людей, яким не потрібно глибокі там знання, їм потрібні чіткі інструкції, так би мовити, схема дій відповідно до нового закону. Але людей треба навчити. Бо частина людей може не мати власного можливостей цього навчитися. У, у, у них є, окрім суспільних завдань, чи завдань по роботі, є ще й треба годувати сім'ю, треба виховувати дитину. От дружина лає, що там не то зробив. Мусить бути державна політика щодо підготовки і перепідготовки цих, цих людей, які там працюють. Треба дати кожному можливість при підвищенні на посаді пройти спеціальне стажування. Хай кілька днів, хай тиждень, але він повинен отримати нові знання, нові навики і уміння для того, щоб бути успішним на новій посаді. Обрали людину на посаду, теж вона має пройти навчання. Я нічого нового не кажу. Ми може, можемо подивитися, як це організовано в інших державах. Наприклад, у нас дуже люблять французький досвід чи німецький. От, у Франції це обов'язково для кожної категорії. І це навчання йде, так би мовити, пожиттєво, поки ти не підеш на пенсію. Таким чином, держава вишколює службовців, вона отримує армію, велику армію службовців, які розвер... ну, можуть проводити конче потрібні реформи в державі. Якщо ж у нас реформаторів є там невеличка групка, п'ять-десять чоловік, вони не здатні оцю всю машину заставити рухатися в потрібному напрямку, бо ця машина інертна.
Скільки вже років існує ця інституція, ще колись була вона вищою партійною школою, при, здається, при Ц К.
Так, так.
То вже в нас стільки еліти повинно бути, що, ну,
Але ну, мусимо порозумітися тоді, що ми е, вважаємо, кого ми вважаємо елітою. От, на моє розуміння, еліта – це люди, які мають іноді, може, і гіпертрофоване відчуття відповідальності. Відчуття відповідальності не тільки за себе, за свою сім'ю, а за націю, державу. Це відчуття відповідальності їх щось змушує робити в той час, коли інші не роблять, щось говорити в той час, коли інші мовчать. Або ж, або утриматися від дій і слів, коли всі галасують і вимагають, він розуміє, що це шкодить нації чи державі. Відповідальність, перш за все. Не той, хто більше споживає. У нас таких багато, так? Тоді всіх багатіїв можна назвати елітою. Це не еліта. Це ті, хто переводять і марнують наші ресурси і перетворилися в того, хто, хто більше спожиє і більше залишить після себе відходів. Це не еліта. Еліта – той, хто будує, хто дбає про е, суспільство і державу, про його майбутнє. От згадаймо, повернімося в минуле, Симиренко. Чи ті багаті українці, яких, які в той час проживали в умовах Російської імперії, були на сьогоднішній лад, ми б назвали їх там мільйонерами, точно.
Терещенко, Симиренко.
Значну частину прибутків вони віддавали для шкіл, для навчальних закладів, засновували ті навчальні заклади, замовляли твори. Нечуй Левицький отримував пропозицію написати твір на таку, на, на таку-то тему, йому виплачували гонорар, і він її писав. Бо прогодуватися е, от, чисто літературними творами було як і тоді, так і сьогодні неможливо. Вони дбали про українську культуру, про її розвиток. Скажіть мені, чи багато сьогодні е, ви знаєте от мільйонерів, які там в сто багатших людей в Україні входять, що так роблять? Що підтримують художників, літераторів, що дбають про навчальні заклади, хто виховує тих людей, які завтра творитимуть майбутнє України.
Ну, наскільки я розумію, я знаю, що, я знаю, що хорошу освіту отримують люди у стінах вашого закладу.
Їх елітою не назвеш.
Але чому влада нівелює всі ці якості людини? Чому виходить на, ну,
Я ще мушу до попереднього вашого запитання так уточнити. Так, там була вища партійна школа, яка готувала таких кадрів. Як і тоді, так і зараз цей процес підготовки і, і, і продукції поштучної. Сподіваюся, що на мене ніхто не образиться.
Бо як відбір людей і за психологічними якостями, і так, відповідна кадрова політика.
Кадрова політика називалася.
Ми, і тоді я належав до тих, хто вважав, що не може існувати така партійна школа. Має бути державна школа. Принципи побудови можуть зберігатися, окрім одного, там не може викладатися ідеологія комуністичної партії. Так? Має якась інша ідеологія, скажімо, українства там викладатися, чи що, яка на кожного з нас робить свідомим громадянином цієї держави і ну, дає відчуття гордості за, за цей народ, за націю, за цю державу. Але й давати, давати відповідні вміння, давати відповідні знання, навики і так далі. Була заснована Був заснований Інститут державного управління і місцевого самоврядування при Кабінеті міністрів. От, він дуже відрізнявся від цієї партійної школи, хоч ви можете засумніватися, сказати, Куйбіда, звідки ти знаєш, що там вчився? Ні, не вчився, тому не знаю, але так, позірно. Я вчився в цьому інституті. Коли я вчився, нам читали лекції, ну, кращі, кращі спеціалісти зі всього світу. З Англії, Сполучених Штатів, Канади, Франції, Німеччини. Випускники проходили перед тим, як отримати диплом, стажування при урядах цих, цих держав. Я от став, на виборах мене обрали міським головою Львова в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Мені не видали диплом академії, поки я не пройшов стажування при уряді Канади. Вимогливість, дотримання процедур, забезпечення ну, от, навчального процесу кращими викладачами, знавцями і намагання поєднати навчальний процес з науково-дослідним. От я гадаю, що сьогодні, мабуть, цей, ті основи, які складалися в, в Інституті державного управління місцевого самоврядування, мають бути розвинені і у цій академії, і щоб вона готувала спеціалістів не, вчор, не для вчорашнього дня, а для тих проблем, які можуть завтра постати, і давати їм інструмент можливого розв'язання цих завдань.
Гаразд, хороших фахівців, будемо вважати, готує академія, але чому ж, якщо подивитися, кого призначають керівниками на обласному, міському, районному рівні, це здебільшого випадкові люди, та не тільки на тих рівнях, а й...
Ну, на, на жаль, я мушу з вами погодитися.
Ну чому дійсність так?
І е, от коли ми дивимося по випускників академії, там більше двадцяти тисяч людей з, е, навчалися в цій академії. Значна частина з них стала і кандидатами наук, і докторами наук. Ну, хай вони будуть розвивати теорію державного управління, е, робити аналітику. Решта, це більше двадцяти тисяч людей, могли би бути успішними державними службовцями чи службовцями органів місцевого самоврядування. Але з них повернулися чи пішли працювати десь відсотків шість.
Можна сказати, з одного боку, що це марнування державних коштів, з другого боку, говорити, ні, не марнування, бо все одно ми дали людям знання, розуміння, і, що таке державна політика, як її робити, як її формувати, як її реалізовувати. І вони вже як агенти цієї академії працюють на будь-якому місці, де, де, де вони працюють. З іншого, це без сумніву неправильно. Бо ми, ми маємо підготувати і розставити кадри відповідно до їх нахилів і знань, і тоді ми будемо переконані, що ця влада є фахова і буде успішна. І відділити політиків від державних службовців, щоб політики не впливали на, на державну службу. Прийнятий закон про державну службу це вже дає. Сподіваюся, що цього року приймуть і закон про службу в органах місцевого самоврядування. Я його дивився як проект і супроводжував від, як експерт Ради Європи проходження цього закону у Комітеті Верховної Ради профільному. Я, без сумніву, оце значну частину проблем вирішить. Де нам треба подбати про що? Щоб випускники академії проходили е, от практику в органах державної влади і обов'язково там залишалися працювати, щоб не було такого, як ви говорите. Тут ми готуємо, але чомусь е, розставляємо кадри не тих, яких підготували, а ну, беремо, наприклад, з бізнесу або з, з якоїсь іншої там галузі. Ці люди, напевне, успішні, напевне, хороші. Я, в мене немає підстав будь-кого інакше говорити, правда, бо ж не знаєш. Але вони не знають, що таке держава. Вони не розуміють механізмів управління. Вони використовують ті ж самі форми і методи, наприклад, у бізнесі, вони ці форми і методи їх зробили успішними. Потім у е, державному управлінні. Вони і мислять інакше, бо бізнес мислить прибутком. Максимальний прибуток, і, і, і тоді чим більший прибуток, тим ти вищий у, у піраміди успішних людей. А в державному механізмі це не так. Це соціальний спокій, це досягнення цілей розвитку держави і так далі. Тому ми самі собі шкоду робимо.
Грубо кажучи, в бізнесі прибуток, категорія мислення, категорія прибуток собі, а в державному <laughs> треба громаді.
Ну так. Так. Тому й не дивно, коли частина людей приходить з бізнесу в державні органи і починає мислити і діяти так само, а потім ми говоримо, ось рішення комерційні, корупція росте і так далі. Ну, тому що ми так розставляємо кадри, тому що ми так забезпечуємо їхню діяльність, тому що ми не змінили політичну систему. В одній з ваших програм ми торкалися цього питання, а вона зрослася з бізнесом. І далі е, бізнес, е, просто вкидаючи кошти у політичну систему, у виборчий процес, е, формує парламент, кабінет міністрів і реалізовує свої інтереси, а не держави.
Тому, от як ви гадаєте, яка модель зараз сучасна, перспективна для України, чи реально це запровадити? Виходячи з того, що ви кажете.
То, без сумніву, реально.
Як? Просто потрібна політична воля. Політична воля – це перших осіб держави, які, ну, будуть е, спрямовувати чи, е, чи бити по руках тих, хто заважає працювати. Всю іншу творчу роботу от, по конструюванню нового, нового майбутнього для цієї академії зроблять фахівці, ті люди, які працюють в академії, там унікальні люди, про яких знає весь світ, а не тільки Україна, які мають величезний досвід в управлінні і мають досвід роботи вже як аналітиками і науковцями. Зрозуміло, що треба залучати до процесу реформ і інститути громадянського суспільства. Вони збоку, можливо, і краще іноді бачать, яких фахівців, з якими компетенціями треба готувати. Можливо, можуть і запропонувати кращі методики підготовки і так далі. Їх треба також залучати. Зрештою, і в такій дискусії фахівців академії з експертами, я переконаний, можна знайти і якісь інновації.
Ну, мені здається, що одна з вад нашої управлінської еліти – це відсутність стратегічного мислення. Можливо навчити людину такій якості?
Ну, це теж ви правильно кажете, я повністю згоден з вами. Але виявляється, що для цієї, для української держави не, ну, немає потреби е, стратегічно мислячим, у стратегічно мислячих людях. Ну, дивіться, ми вибираємо е, чи призначаємо на посаду голови обласної адміністрації. Е, максимум, е, скільки там людина працює, це два роки, потім вона міняється. Чи за два роки можна започаткувати якийсь серйозний проект, який змінить кардинальну ситуацію в області? Неможливо. Бо це дрібні проекти, там реалізовуються в межах року-двох. Це потрібні. Те саме стосується і на рівні держави. Потрібні, ну, не кажу грандіозні, але крупні проекти. І вони тоді перетворять Україну. Але для того треба мати і стратегічне мислення, і робити стратегічну розстановку кадрів, так? Їх не, не міняти кожного дня, як шкарпетки. Бо кожен, кого призначили, хоче бути успішним. Правда? Він хоче показати, що він успішний. А відтак він не буде реалізовувати проект, який е, завершиться через три роки чи п'ять років. Він буде реалізовувати те, що завершиться через півроку і рік, чи рік, бо знає, через два роки я вже не буду. Я хочу бути успішним, я покажу, що я можу робити.
Але ж це психологія,
Але наслідок страждаємо ми всі.
це ж психологія временщика, це найбільше, що шкодить Україні.
Так. Так.
Як цього позбутися?
От коли такі тимчасові люди, чи так мислять люди на самому верху, то все далі піраміда будується під то, під, під тимчасовість. Сьогодні, але показати, що я е, можу щось зробити. Е, Кожній, кожній державі є щось схоже, як концепція національних інтересів. У різних державах вона затверджується по-різному, десь указом президента, десь це президент затверджує, наприклад, у Сполучених Штатах Америки. У Великобританії це робить прем'єр-міністр, але є розуміння національних інтересів. Там кілька інтересів виписано, і всі працюють так, що і, і, і ці сформовані національні інтереси так сформульовані, що вони підсилюють один одного. Байдуже, хто потім прийде до влади. Він зобов'язаний продовжувати реалізовувати національні інтереси. Національні інтереси реалізуються через підготовку відповідних там довгострокових, ну, концепцій. Є стратегії розвитку держави там, ну, на п'ятдесят років чи двадцять п'ять років. Готують, е, готують синктенки, тобто мудрі люди, які зібралися, приватні структури, неприбуткові організації. Це не обов'язково, що має робити влада. У владі ми кажемо, що не збираємо всіх професорів, правда? Ми збираємо владі людей мислячих, діяльних, здатних організовувати дуже швидко і м, які вміють побудувати роботу з багатьма, ну, колективами, людьми і забезпечити м, от, співпрацю їх для досягнення спільної цілі. Усі ці е, концепції, всі ці наукові розробки, ана- аналітику роблять різні інституції громадянського суспільства чи приватні і, і, і подають е, от, е, в державні органи. Вони розглядають, затверджують, і це стає, ну, як це, дорожньою картою прийнято казати, вже для всієї державної машини. Але це забезпечує співпрацю з е, суспільством.
Чи готові ми е, змінити чи новий погляд е, забезпечити на управління, яке е, може сформу- сформувати нове суспільство і нові відносини в ньому?
От всі розуміють, е, мислячі люди, аналітики, які тим займаються професійно, що у нас, мабуть, немає іншого шляху. Е, у нас суспільство теж неоднорідне, і частина суспільства є інертна, є так звана формула суспільства, от яка говорить, що в будь-якому суспільстві діяльних людей, тих, які народжують нові смисли і які здатні організовувати реалізацію цих смислів, відсотків десять. Інші це можуть вірити першим і йти за ними. Так от, оці десять відсотків в Україні, частина з них може бути більш активна, і ця активна вийшла на Майдан перший, на Майдан другий, і ця частина в дев'яносто першому році, так, е, е, ну, підняла весь український народ щоб, на, е, ну, на те, щоб відновити українську державу. Є друга частина людей, яка е, вірить цим чи не вірить.
Головне, щоб кількість тих, що розуміють, збільшувалася, а опір тих, хто не розуміє, зменшувався. Суспільство, без сумніву, розвивається. Суспільство в окремих періодах історії нашої розвивається швидше, аніж держава. І це ми з вами пережили в тринадцятому-чотирнадцятому роках. Те, що потрібно співпраця держави і суспільства, теж є розуміння. І держава має розвивати громадянське суспільство і дбати е, про цю частину мислячих і е, креативних людей, а вони, в свою чергу, повинні зміцнювати державу. Через співпрацю громадянського суспільства і держави ми здатні вирішити усі проблеми, які накопичувалися в Україні віками чи десятками років. Якщо нас роз'єднають державу і суспільство, посіють недовіру суспільства до влади, влада погана, влада сяка, влада така, владу треба на вилах виносити, і почнеться боротьба внутрішня, ми точно не досягнемо того, що ми хочемо: мати розвинене суспільство, мати державою, державою, яка гарантує нам реалізацію наших законних інтересів і наших прав.
Василь Куйбіда, президент Національної академії державного управління. Це була програма «Відлуння». Дякую, до зустрічі.
На все добре.